Давай дивитися, що по грошах. Що в тебе по грошах? Йде якась стабільність. В твоє життя йде якась стабільність, стабільність через рух. Стабільність через рух, через боротьбу якусь. Значить, ти зараз з чимось борешся, можливо, із собою, можливо, ти щось пропрацьовуєш в собі, і далі ти виходиш в. А, знаєш, що ще? Можливо, в тебе будуть партнери, або будуть люди, які тобі допоможуть, або тобі щось запропонують, можливо, тобі конкретно запропонують якийсь контракт, якусь роботу, що ти вийдеш в якісь стабільні фінанси. В якісь стабільні фінанси, і це буде якби як твоє майбутнє, йде якось так, що ти зможеш. Або, може, ти. Це типу як твоє буде майбутнє, або ти можеш бачити майбутнє, і хтось тобі може запропонувати якусь, я не знаю, якусь роботу. Може, там консультувати будеш якусь відому людину, фіг його знає, не знаю, що це таке. Вот. Ну, або якусь компанію консультувати в чомусь, не знаю. Тобі, може, буде, типу, нелегко, але тебе якась фінанси підкуплять, ідуть якась фінанси тебе підкуплять. Але якщо ти вирішиш, то типа дерзай, знаєш. Бо ти не сумнівайся в собі, ти все знаєш, все вмієш. Все буде чітко тут. Все буде чітко. Да, обняла.